Вітаю, друзі! Сьогодні, двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, Верховна Рада ухвалила законопроєкт, поданий Зеленським досить давно, під номером дев'ять тисяч сто вісімнадцять, відповідно до якого повноваження Запорізької облради було передано Запорізькій обласній військовій адміністрації. З одного боку, потрібно констатувати, що проблема справді існує, тому що Запорізька облрада не може зібратися на свої засідання вже впродовж двох років. Однак, з іншого боку, схоже, що на Запорізькій області Зеленський та його Шапіто відпрацьовують технології встановлення диктатури в Україні, тому що цим законопроектом руйнується система стримування і противаг між виконавчою гілкою влади і, умовно кажучи, законодавчою гілкою влади на рівні області. Фактично руйнується система місцевого самоврядування, система, система децентралізації, надзвичайно вдала і успішна реформа, яка була втілена при президентові Порошенкові. Фактично, цей законопроект веде до того, що владу в Запорізькій області узурпує Запорізька на підставі закону, узурпує Запорізька обласна військова адміністрація і буде безконтрольно витрачати бюджетні кошти, ухвалювати рішення, керувати комунальною власністю, приймати будь-які важливі рішення, які стосуються життя області, не інформуючи про це громадськість, не звітуючи про це перед депутатами обласної ради, які були обрані безпосередньо людьми, які живуть в Запорізькій області, і будуть уникати суспільного контролю за своєю діяльністю. І це руйнує систему балансів і противаг на рівні одного з із регіонів України. Я розумію, що йде війна, я розумію, що триває повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, однак це не є причина згортання демократії в Україні, тому що саме демократія в Україні, наші демократичні свободи є гарантією того, що Україна залишатиметься демократичною державою, де будуть поважатися свободи громадян України, і саме за це борються Збройні Сили України на передовій із Збройними силами Російської Федерації. Хочу вам сказати, що, як на мене, цей законопроект є серйозним дзвіночком того, що Зеленський та його Шапіто на цьому не зупиниться і в своїх прагненнях узурпувати державну владу будуть просуватися і далі. Нам, громадянам України, потрібно активно кожному на своєму місці протестувати проти таких дій Зеленського та його Шапіто. Слава Україні!